І усім привіт! І ви знову на каналі Уляна грає. Е, сьогодні е, ми граємо в паркур. Знов паркур. І тут дуже, напевно, важко буде переходити. Ви знаєте чого? А знаєте чого? Бо там пропад... пропадають. е, Ну, ви поняли, що пропадає. Зараз, зараз е, я пройду такий паркур. Такий. Тут треба перестрибувати. О, дивіться, до речі, який в мене е, капелюх. Україна. Ви, ви теж ай, купляйте так, ну, ну не купляйте, а, а просто е, беріть і все, з- ну, і все буде у вас. Бо дивіться, там нікого немає, быстро быстро йдемо. Що таке? Та ну, я все одно вже е, йду. Що це? А, це за, це, це за робукси. Я знімаю вже кожен день е, відео, а потім їх видаляю. Тільки не, ну, тільки не видаляю повністю. Стоп. Зрозуміла.
Ай, чого це я не можу? Ай, то. Е, м, я туди точно не піду. Ай! Та чого ти пихаєшся, пихатись не можна. Просто обійди другою стороною. Бо я теж тебе штовхну. І впадеш. Так як я могла впасти. Чого ти просто так не робиш, як я? Інтересно. Чогось мені. Тик-тик. Тик-тик. І моя фраза. Якщо ви хочете пограти за мною, попасти у відео, пишіть свій нік. І я з вами пограю, може. Та шучу, шучу. Точно пограю. Ай, ай, ай. Я просто в паркурах е- шарю. Знаєте чого? Бо я люблю дуже сильно паркури. Дуже люблю. То я просто до них заходжу кожен день. Навіть повторюю. Але повторювати паркури я не люблю. Знаєте чого? Бо я вже це проходила. Це що? Ого. От дивіться, нам ще чуть-чуть і все. І це відео буде завершено. Знаєте чого? Бо я почти доходжу. Якщо справді не впаду. А тут, тут, тут нічого не пропадає. Це нормально. О, це мої любимі штучки. Кататися. А це що таке? Ого! Давайте туди підемо. Сюди, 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 ай, сюди, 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 сюди. Ого. Я покатався на цих штуках, але дивіться, що там. Хоча б я на них не йшла. Ну, я і так не пішла туди. Це хорошо.
І, до речі, е, у мене є лайк. Е, Ви можете дивитися всякі відео, але я видалила лайк. Чому, чому? Бо я загру... ну, бо я перестановлювала телефон через тих, ну, ігор, ну, я повидаляла, що мені не треба, що я не граю. То Тока Бока теж вже не буде. Вибачте. Чому? Бо я в неї не так граю. Але і знімати я її не хочу. Знаєте чого? Бо вона в мене глючить. Чому, я не знаю чому. Але не взагалі чого Тока Бока глючить. Ну, у мене. О, вже почти можна. А, тут білий. Ай, та боже. І ще раз повторяю, якщо ви хочете пограти зі мною і попасти у відео, то пишіть свій нік, я завжди буду грати або не буду. <laughs> Шучу знову. Кожен день я буду знімати відео. Дивіться. О, ні! О! Це хорошо, що я вгадала. Куди треба. О, ви, до речі, дивилися е... Wednesday? Я дивилася. Там вже буде е, третя частина. Колись. Так. О, знову таке саме. Тут драбинка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой, боже. Я вже злякалась, що впаду. Хоч би не впасти зараз. Бо це буде провал. Шедевр просто, як я падаю. Нет! Та боже! Я не хочу. Я не хочу ничего.
Я не побачила, знаєте чого? Бо в мене та штучка вибігла не в самий момент. І все. І просто провал. Тільки сказала, що впаду, і впала. Да, якесь таке собі. Це якийсь треш просто. Я почти була с- е, на фінішу. А вже впала. Дуже гарно, Уляна. Дуже гарно. Прям, ну дуже, дуже, дуже. Дуже гарно, Уляна. Як я... в- Я забулась, куди йти. Нащо я туди пішла? Ай. О. Я почти була самому фінішу і впала. І прям впала. Чого я... Стоп. Чого я... Ай, все забули. Я просто не можу сказати за цю гру. Що вона на мене має? Е, Коли я щось е, кажу, е, щось говорю про падання, я вже падаю. А коли я просто нічого не говорю, я вообще не па... Е, ой, та я вообще падаю. Що вона на мене має, я не можу поняти. От що вона має? Що? Що? Що, що, що? Ну що вона має на мене? Вона просто вибігає не в самий момент. І все. І падаю. Так собі. Я почти була на фініш, і все, і все, і все. І впала.
Зараз, зараз, ось так, ось так. Головне не впасти зараз. Ну, і якщо ви зайшли е, до мене або я до вас зайшла, ви бачите, що я зайшла, просто пишіть, де ви. Е, бо ви точно не попадете в відео, із, е, ну, якщо ви не напишете мені ось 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 тут, то я не буду знати, де ви. Ну реально. У багатьох їх, е, ну, відео таке саме. А знаєте що? Що я постійно падаю. Всі падають. Знаєте? Навіть хто профі в, в паркурах чи тих, ну, в Роблоксі ігор. Я почти, почти дійшла, головне не впасти зараз. Ого, скільки там йти треба. Але ми знаємо, ми навчені вже. Як проходити. Боже! Що це таке? Як проходити паркури? Я просто вже не можу, я вже зла на цю гру. Я не можу просто про неї щось сказати. Коли я говорю щось, то падаю. Що таке з цією грою? Чи це я вже така? Я забулася, як грати. Що це таке за мною? От що за мною не так? <clears throat> Чи я падаю просто е- за щось там? Чи в мене вже телефон глючить? Все, це відео за... завершене. Я просто не можу. Я не можу просто. Що з цією грою не так?
Якась така собі гра. Але про лоб, е, але про Roblox я нічого не кажу. Я, я кажу про оце. Про, про цю гру. Боже, нащо я її вибрала, я так думаю. Нащо я її вибрала? От тебе так. Так. О Боже. Я вже поняла, як треба це робити. Якщо зможу. Головне не про е, головне не прогавити, знаєте що? Кнопку там, де пригати, оцю. Головне не прогавити. Бо буде з мене, яка е, Уляна грає. Ви, ви думаєте, що за Уляна не вміє грати? Ну реально. Що за Уляна, яка не вміє грати? Я. Я не вмію грати в паркури, реально. О Боже, Боже! Ця гра на мене щось має. Та що? Що, я просто виходжу з цієї гри. Якось правді так собі. Лучше не впасти. Це відео буде завершено. Я просто не можу. Я не можу просто. Коли е, я щось кажу е, про цю гру, вона просто мене викидує з гри. Я просто падаю. Коли я взагалі нічого не говорю, я просто падаю. Що ця гра на мене має, скажіть мені? Це відео вже завершене. Ем, Все, підписники, я вас люблю. Ем, і переходьте на мій лайк. Ой, то я ж його видала. Ай, то там грабло є. І все. І це відео буде завершене. Більше таких паркурів не буде. Жартую, буде. Тільки щоб я їх виграла. Це відео завершене. Всім па.